У мого чоловіка мама на першому місці. Що робити? Це означає, що він несвідомо став на місце партнера для своєї мами. Так буває, коли в дитинстві батьки не справлялись один з одним і в їхні стосунки втягували сина. Тоді хлопчик стає на місце батька і ніби каже мамі: "Батько не зміг, я зможу, я зроблю тебе щасливою, я кращий, ніж тато". Але правдива реальність така, що маму може зробити щасливою тільки вона сама. А син бере відповідальність на себе, якої дитина тягнути не може. Звідси виснаження, вічна провина і відсутність власного життя. Головніше, поки чоловік на місці партнера для своєї мами, він не може стати партнером для своєї жінки. А мама завжди буде конкурувати з жінкою. А ваші діти не отримають батька, тому що на місці батька батька немає.